Робота екстреної медичної допомоги у воєнний час кардинально відрізняється від того, які функції виконували бригади у мирні дні. Інші алгоритм дій, засоби, навчання, ризики, необхідне обладнання, транспорт і захист. Чимало центрів вже долучилися до роботи на деокупованих територіях. Іншим доводиться рятувати людей на лінії розмежування, як ефективно працювати у нинішній час. Керівники українських центрів екстреної допомоги обмінювались досвідом у Черкасах. Добре, добре. Добре. У вас кітанула, нема на зруйнованому подвір'ї у Новополтавці на Херсонщині. Медиків екстренки зустрічає подружжя. Чоловік просить знеболювальне та показує лихо, яке принесли російські війська. Подвір'я всіяне снарядами і тубусами від них скрізь руїни. Господарі намагаються відновити садибу. Все згоріло, це вже трошки вже зробили. Нас перший раз обстрілювали, та з десяти вечора до 4 утра ми в хаті лазили. 15 прильотів, ну правда, що протипіхотні. Хоч відколи населені пункти Херсонщини, українська армія почала звільняти від російського окупанта. Туди почали повертатися люди. Які все навколо чимало лікарень, фапів ворог знищив. Фахівців майже не лишилося. Тоді першими на підмогу поїхали медики екстреної допомоги Черкащини. Їздять туди і до нині. Люди чекають нас не так. Медичної навіть допомоги потрібно, як психологічно вислухати кожного таблетки ділять до нас. Поки на ми не приїжджали, ділили таблетки. Там одну таблетку на допит два рази в день. Вони ділили її на тиждень. Черкаські медики дістаються до окупованих сіл своїми швидкими, часто бездоріжжям, у брід чи в об'їзд. Нині ж отримали ось ці дев'ять авто на загальну суму близько 20 мільйонів гривень, зокрема від Всесвітньої організації охорони здоров'я п'ять повнопривідних позашляховиків. Вони також працюватимуть і на деокупованих територіях. Там е дуже багато дорог, яких взагалі не існує. Мостів підірваних і так далі. Ці автомобілі можуть проїхати і в брід, там де він навіть глибокий, і по бездоріжжю, і так далі. І так далі. Ми, е ми там були, ми знаємо, і без них там дуже важко реально. на лінії розмежування у зоні бойових дій, фактично з перших днів доводиться працювати лікарям екстреної допомоги Запорізької області. Вони добре налагодили співпрацю з військовими медиками і навіть на поки не підконтрольній території намагаються допомогти своїм. На підконтрольній території у нас працюють також наші люди. Якщо у нас є хоч маліша можливість. Допомагати цим людям і ці бригади вони там працюють. Про розвиток медицини катастроф, яка у воєнний час особливо затребувана, і відрізняється від роботи у мирний час засобами навченістю персоналу, алгоритмами дій шлося на зустрічі у Черкасах. Сюди з'їхалися усі директори екстренки України, представники мозу і воозу, упевнені працівники медицини катастроф. Ситуації повинні мати гарантії на захист. Це було б логічно, щоб ці люди, які приймають участь в таких подіях, а крім там, наприклад, надання допомоги, мали ще якийсь рівень соціального захисту, гарантій, що якщо щось станеться надзвичайне, щоб вони знали, що, наприклад, вони мають трохи більшу зарплатню, страх, страхстрахівку і інші гарантії. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.